Мамо, я дякую вам за безумну любов, за переживання, вміння вислухати, зрозуміти і допомогти. З першого мого подиху, слова і кроку ви радієте моїм успіхам і всім серцем прагнете допомогти в скрутні хвилини. Якщо я кину все багатство до ваших ніг, то і тоді не зможу віддячити вам за все. Ви найкраща в світі.
Люба мама, я хочу сказати дякую тобі за те, що, подарувавши одного разу мені життя, ти не побоялася вкласти в мене всі свої сили, всі свої знання, всі свої можливості і всю свою любов. Прости мене за невгамовний характер, за самовпевненість і непоступливість. Я тебе безмежно люблю. І я вдячний долі за те, що моя мама саме ти. Саме ти виховала мене таким, яким я є сьогодні.
Дорогий тато, спасибі вам за вашу любов і вірну підтримку, за допомогу і щире розуміння. Сьогодні у нас з'явилась своя сім'я, і ми сподіваємось, що ви будете нашим мудрим порадником, залишитесь таким же улюбленим і люблячим батьком, станете щасливим і добрим дідусем. Спасибі вам, дорогий тато, за все.
Любий татусь, дякую тобі, що завжди був міцною опорою, був найближчим другом. Завжди сердечно хвилювався і ніколи нічого не жалів для своїх дітей. Тато, я вдячний тобі за любов і турботу, за моє щасливе дитинство і за батьківську науку, за те, що ти завжди мене підтримував. Дякую за мудрі поради і допомогу, за те, що ти завжди робив моє життя щасливим, а дитинство яскравим, теплим і затишним. А найголовніше, я вдячний тобі, що ти виростив мене самостійним і впевненим в собі чоловіком. Дякую тобі.
Любі наші мами і тати, ми насправді дуже щасливі, що сьогодні дві наші чудові родини об'єдналися. Ми хочемо висловити щирі слова вдячності вам за те, що ви виховали нас, передавали нам свої знання, вчили повазі та добрим вчинкам, пояснювали, вели по життю і, головне, навчили любити. Ми дуже цінуємо вас та обіцяємо наслідувати найкраще, чого ви нас навчили, вже у вихованні своїх дітей. Дякуємо, любимо, цінуємо.
Наші незамінні, найдорожчі люди – батьки. Нашим щастям ми зобов'язані саме вам. Мамо, хочеться сказати тобі дякую за все, за твою турботу і підтримку, за те, що ви з татом радієте разом з нами. Сьогодні у вас з'явилася доросла донька, отже ви стали багатшими. Ми пам'ятаємо все, що ви зробили для нашої молодої сім'ї, і безмежно вам вдячні.
Дорогі батьки, я від щирого серця хочу подякувати вам за такого чудового сина. Спасибі, що дали мені можливість бути поруч з таким чоловіком. Я обіцяю, що все життя даруватиму йому тепло і турботу.
Любі батьки, зустріч з вашою донькою – найкраща та найважливіша подія в моєму житті. Ви навчили її бути чуйною, доброю, навчили любити всім серцем. Я вдячний вам і обіцяю, що берегтиму її як найдорожчий скарб, кохатиму та робитиму щасливою щодня.